Вітаю, друзі! Чергове оновлення нашого майданчика. Skoda Superb два нуль дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, на класній комплектації. Омивач фар, електропакет, круїз, клімат, датчики світла, дощу, шкіряне кермо, мультикермо, пелюстки перемикання передач, автомат, автозатемнення дзеркала, майже триста пробігу, оригінальні дисочки. Той автомобіль, який славиться вмісткістю, дуже багато місця в ньому. Багажне відділення. З критичних зауважень є царапина на бампері. Та й наче все. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. одинадцятий рік. Кому цікавий даний варіант, десять з половиною тисяч. Звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Торг присутній, але аргументований. Отже, одинадцятий рік, Skoda Superb, два нуль дизель, автомат Д С Г. Технічних зауважень немає, коробка працює відмінно, ходова частина без зауважень, кондиціонер працює, клімат, рижиків з критичних автомобіль немає. Присутні парктроніки ззаді. Комплектація, в принципі, тут досить непогана. Кому цікаво, звертайтесь.